На базі музичної школи днями відбулась презентація нової збірки поезії та прози подільських письменників «Муза Подільщини», на якій були присутні автори збірки, любителі та шанувальники літературної творчості, представники міської влади, молоді поетичні обдарування.
Наша історія – це гарячі серця січових стрільців та героїв Небесної Сотні. Це сьогоднішні наші визволителі, нащадки тих безстрашних воїнів, які сьогодні бережуть, оберігають, захищають нашу Україну, які іноді ціною власного життя роблять все, щоб ми були вільні, незалежні. Тому і наша Україна ніким звойована ще не була і ніколи не буде. А наша Україна – це безмежне поле, засіяне зерном історії, і ця важлива тема не могла обійти і нашу сьогоднішню збірку. Адже саме ця тема історії, сьогодення, вона, як завжди, є актуальною.
Усі присутні занурились в чудовий світ поезії та прози, познайомились з різними жанрами і темами. Адже ця творчість народжена в період війни, і це відчувалось майже в кожному рядку. Під час декламування віршів було помітно, що ця збірка торкнулась душі кожного присутнього у залі.
На вас і на всіх творчих людях є така велика відповідальність, велика місія доносити, по-перше, розкривати свій талант і доносити його, свої творчі доробки людям. І світ навколо буде потроху змінюватись в кращий бік. Я дякую вам всім, я дякую організаторам за цей чудовий захід і бажаю всім щастя, любові та найближчої перемоги нашої, наскільки це можливо.
Збірку «Муза Подільщини» можна було поділити на декілька тем: війна, історія, природа рідного краю, кохання, мати, гумор, філософія життя та батьківщина. Поети були щиро вдячні організаторам та спонсорам за можливість проявити свій талант та поділитися своїми творами з іншими.
Дякую виконуючому обов'язки мера Олегу Албанському і депутатському корпусу за фінансову допомогу у виданні збірки «Муза Подільщини».
Дякую владі за те, що вони проанонсували і профінансували цю збірку. По-друге, дякую бібліотекам за те, що вони дійсно зібрали нас і відкоригували ту збірку, бо нам дуже приємно, коли ти бачиш свої твори в друкованому варіанті.
Поезія збірки «Муза Подільщини» стала важливою подією в літературному житті нашої громади. Всі присутні мали гарну нагоду поспілкуватися, обмінятися думками та підчеркнути для себе масу позитивних емоцій і вражень.
Сьогоднішній захід – це в наш час просто як казка. Тут ми слухали вірші, ми слухали пісні, ми слухали музику. Я дякую всім тим, хто долучився щоб створити таку збірку віршів. І хочу побажати нам всім миру.
Окрім віршів, присутні мали змогу насолодитись хвилинкою музичної емоції, яка доповнила поетичний досвід і зробила цей момент ще більш незабутнім. Лунали пісні від вихованців міського будинку культури та музичної школи, школи естетичного виховання. Отож, збірка «Муза Подільщини» вже здобула популярність серед читачів та отримала високу оцінку критиків. Вона стала справжнім літературним подарунком для всіх, хто закоханий в поезію, для кого літературне слово є невичерпним джерелом натхнення. Ксенія Соболевська, Ольга Ситник, Олексій Мягій, телеканал КЕТ.